Знову вас вітаю, шановні глядачі, і ми продовжуємо з вами далі казати про нашу тему – це пенсії. І ось міністр соціальної політики наголосила, давайте згадаємо, що ж вона сказала про цю накопичувальну пенсійну систему. Це власний пенсійний рахунок, яким ти керуєш і яким ти моделюєш свою старість. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Це її фраза. Але для того, щоб казати взагалі про накопичувальну систему в Україні, спочатку треба подивитись першочергово на заробітні плати. Мінімальна заробітна плата в Україні зараз складає 8 тисяч гривень. Якщо казати про середню заробітну плату вчителів, то в Україні вони отримують близько 15 тисяч. Це середня заробітна плата. Якщо казати про медперсонал, то вони в середньому отримують до 13 тисяч 500 гривень. Лікар до 20 тисяч гривень. А які ж заробітні плати в інших галузях? Суми, цифри. Можна казати про накопичення, коли люди отримують ось такі заробітні плати, ось такі соціальні стандарти. І ви, мабуть, міркуєте, я маю на увазі державу, що при цьому можливе якесь накопичення. Ось здраво так задуматися, проаналізувати, зрозуміти, побачити оплати праці, які вони є, і потім вже сказати про накопичування. У 90% населення України взагалі відсутні гроші. І це факт. Згідно статистичних даних, у 12% населення не вистачає коштів тільки на їжу. Тільки на їжу не вистачає коштів. Про яке накопичення може йти мова? Від 75 до 90% населення України живе від заробітної плати і до заробітної плати. Що отримала людина на місяць, на те вона і живе. І не є ще фактом, що цій людині вистачає цих коштів. Оце ситуація в Україні, яка по заробітним платам, по рівню життя. І окреме питання накопичування. Це можна взагалі уявити? Оці всі факти сопоставити.
Яке ж може бути накопичення при такій ситуації? Ви взагалі в своєму розумі, якщо казати про накопичення. Якщо є окрема проблема, це рівень життя населення, рівень заробітних плат, соціальні стандарти. І взагалі, як людина може жити на ту мізерну заробітну плату або на ту оплату праці, яку вона може витратити від і до, від заробітної плати і до заробітної плати. Тобто межі є у людини. І вона має в оці межі якось втиснутись з тією сумою оплати праці, заробітної плати. Вже не кажучи про накопичення. Чи позиція така, що заробітна плата міністра соціальної політики складає за 100 тисяч, а може і більше, і це надає переконання, що інші також можуть накопичувати кошти. Можливо, така позиція існує. Але ж цього немає. Народ України отримує інші заробітні плати, інші суми і взагалі інший рівень життя у народу України. А ми кажемо про накопичування. Так ось оцей перший крок, він невірний стосовно накопичування. І все інше не буде мати жодного результату, бо невірний крок для того, щоб казати про накопичення, має бути основа для цього. Мають бути кошти у людей. Вони мають отримувати заробітні плати. Для того, щоб забезпечувати себе. А це питання достатнього життєвого рівня, який в Україні не вирішен досі. Натомість цього давайте зробимо накопичення. Мабуть, з 2004 року ми казали з вами, що тоді влада в той час хотіла запровадити пенсійну реформу. І вони так само планували, виходячи з позиції оцих заробітних плат чиновників, що можливо запровадити оцю накопичувальну систему загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Тоді була мета поставлена. Ми кажемо зараз про другий рівень. А народ при цьому отримував мізерні заробітні плати. Так само і зараз. І що ми отримали в результаті? Другий рівень пенсійної системи в Україні, він запроваджений? Ні, не запроваджений. Працює тільки перший, а це солідарна система, і третій, це добровільне накопичення. Другий не працює.
Яка ж суть накопичування пенсій? Розмір майбутніх виплат залежить виключно від того, скільки особа сама собі відклала на старість. Кожному працюючому українцю відкриють індивідуальні пенсійні рахунки, тобто у кожного буде свій пенсійний рахунок, які щомісяця будуть поповнювати роботодавці та держава. І ось тут виникає окреме питання. У роботодавців, а мова йде про них, держава знову буде, з роботодавців держава знову буде робити податкових агентів, так само, як вони є зараз в питанні оплати праці. Бо вони обраховують своїх працівників, і держава хоче зробити також з цих роботодавців податкових агентів, щоб вони обраховували своїх працівників, але вже стосовно пенсійних рахунків. Але ж діяльність роботодавця інша – це випуск товарів та послуг в більшій кількості та більшої якості. Але вони цим не займаються, бо вони обраховують весь час своїх працівників. Ось таку планують реформу в пенсійній системі України. Ось така реформа потрібна Україні. Бо ми, шановні глядачі, з вами розкрили сутність і подивились з іншого боку. Що ж відбувається? З одного боку, так, можливо, це і гарно стосовно накопичування собі на майбутнє, але з іншого боку, реалії інші. І ми з вами сказали по цифрам, по відсоткам і взагалі про всю ситуацію, що відбувається. І затронули навіть роботодавців, з яких також хочуть зробити тих податкових агентів, щоб вони обраховували вже пенсійні виплати, пенсійні рахунки. Тому, шановні глядачі, на цьому дозвольте завершити цей блок відео. В наступному ми будемо казати, як вже має бути, яка має бути система пенсійного забезпечення в розумінні пенсій, в розумінні обчислення цих пенсій. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо у вас по цьому відео є запитання, будь ласка, залишайте.
Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки. Ми працюємо і кажемо зараз про пенсію. Наступне відео буде важливим, бо там буде йти мова про те, як має бути, яким чином вирішити питання обрахунку пенсій в Україні. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.